Вітаю! Чергова передача з циклу «Зрада чи перемога» на моєму каналі. Мене звати Олексій Голобуцький. Сьогодні будемо говорити про ті заяви, які звучать останнім часом в західній пресі, в першу чергу, так? Це, звичайно, ну, можна сказати, сенсація, так? Стаття Вашингтон Пост, який стверджує, що Україна і Росія вже два місяці вели переговори в Досі, в Доха, в Катарі, де домовлялися про, нібито домовлялися про те, щоб взаємно перестати е, обстрілювати енергосистему кожної з країн. Тобто росіяни припиняють стріляти по нашій енергосистемі, а ми припиняємо стріляти по їхній енергосистемі. Ну, в першу чергу це стосується, звичайно, мабуть, нафтопереробних заводів. Е, і за словами е, цього видання, Вашингтон Пост, це поважне і потужне видання в Сполучених Штатах. За їхніми словами, Курська операція зірвала ці переговори. Ну, мовляв, вони не закінчились до кінця, тобто не, не сказано ні, але на даний момент вони стоять на паузі. Звичайно, жодного підтвердження, що знову ж таки вони там цитують анонімні джерела, але жодного підтвердження ні з російської, ні з української сторони нема. І виникає питання, на що це робиться, для чого, чи взагалі є за цим якась правда. Тут є, звичайно, сумніви величезні, так? Мені важко уявити, як це могло б виглядати, як взагалі, як можна довіряти російській стороні, навіть якщо б такі переговори йшли. Як це продавав би Путін в, в Росії, теж таке питання, хоча, знову ж таки, зрозуміло, що він будь-що продасть населенню. Як би Україн, Украї, українська влада би це робила внутрішньо в, в самій країні, теж важко сказати. Але очевидно, що те, що я говорю останні місяць-півтора з приводу того, що готується якийсь мирний план, на який виходить Росія і Україна, ну, ми виходимо з ініціативою другого саміту миру, там приймає участь Росія, і а, за допомогою Китаю, там, глобального півдня, ну, нібито можна буде а, про щось більш-менш реальне домовитись, так? А, з Росією, мається на увазі про якесь перемир'я, чи, можливо, навіть мирний план. А, і нібито все це йшло за певним сценарієм, так? Якось з'являється план Курської операції, який за логікою Вашингтон Пост ламає всі ці плани про мирні переговори і, мовляв, Ну, скажімо так, знов встає питання, а чи готова Україна йти на поступки Росії, особливо в питаннях території. На цьому тлі з'явилося безліч публікацій в західній пресі щодо того, що Курська операція – це авантюра, вона ні до чого не призведе, Росія все одно не перекидує війська з напрямків там Донецького і інших південного напрямку, що планувалося як ціль цієї операції, і, мовляв, що це погано закінчиться для України. І знову ж таки, на цьому тлі з'являється вже декілька днів назад, з'явилися публікації, теж напів такого сенсаційного плану, але це в німецькій пресі, де доводиться на, на навіть з прізвищами, так, що саме українська спеціальна команда, склад, яка складалася з військових і, і е, цивільних, е, взірвала ці е, північні е, трубопроводи газові, так? І Німеччина нібито вимагає видачі цих громадян, але вони вже знаходяться на території України і, очевидно, знову ж таки, це за виданнями німецькими, їх ніхто не видасть. А знову ж таки, такий, такий момент з'являється в західній пресі. На цьому тлі, знову ж таки, повторююсь, так, ми бачимо, що е, американська допомога, вона залишається на такому ж рівні, як була. Тобто, знов Вашингтон підтверджує, буквально через тиждень після початку Курської операції, що дальнобійною зброєю він дозволяти стріляти Україні поки що не дозволяє, так, не дає стріляти. Е, ще є факти про те, що е, спеціально Сполучені Штати не давали можливість навчатися пілотам еф шістнадцять, українським пілотам еф шістнадцять, так, тобто скоротили програму, що не дозволило навчити велику кількість пілотів українських. І нібито з'явилася теж інформація в західній пресі, що, мовляв, не буде дозволяти, була така ідея, ветеранам е, е, американським пілотам дозволити літати в Україні на еф шістнадцять, так, добровільцям. І нібито заборонить своїм громадянам приймати участь в таких от справах. І що ми маємо в результаті? Так? В результаті ми маємо можливі якісь мирні переговори. Америка, яка нібито, вона офіційно заявляє про свої, ну нібито, що вона задовільнена операцією Курською, але по американській пресі цього не скажеш. І е, ситуація, коли, ну, скажімо так, ще з'являється на цьому тлі, е, з'являються публікації вже в російській пресі, заяви безліч, що Україна готує якусь провокацію, якийсь удар по по цьому, по Курській атомній станції та по Запорізькій атомній станції. Так, про брудну бомбу говорять і все інше. Здається, нібито повна маячня, але знову ж таки розберемо цей момент. З одного боку, виборча кампанія зараз в Америці – це, звичайно, найголовніше, що турбує нинішню американську владу. Більше їй особливо нічого не турбує, це логічно. Е, е, Йшла ситуація до того в Україні так, що десь на листопад місяць видихнуться, як вони вважають, російська сторона і українська сторона, так, Росія захопить ще певну частину Донецької області, і отут от адміністрація Байдена, яка ще при, при владі, вона буде сприяти тому, щоб почалися мирні переговори і вийде виборча кампанія як така миротворча команда, так, забираючи абсолютно у Трампа всі, всі козирі виборчої кампанії на цій темі. І тут відбувається Курська операція, все руйнується. І з одного боку, нібито так, ми бачимо, американці задоволені в тому, що, ну, звичайно, що тепер з'являється новий козир у Каміли Гарріс. Вона на цьому тлі показує, що все ж таки ті гроші, які витрачають американські, а, американські громадяни, сплачуючи свої податки, вони витрачаються не дарма, Україна має успіхи. Так? Бо до цього успіхів особливих не було, тобто не було в принципі взагалі. А тут такі голосні успіхи. І, і тут же з'являється інформація про атомну електро, про атомну ці АЕС. І, звичайно, що питання ескалації, яку зараз намагається просувати Москва, отримавши такий удар в, в, в Курській області, вона вже стає невигідною для Сполучених Штатів. І е, ми бачимо ця от боротьба між... Е, зрозуміло, що в адміністрації Байдена не все, так би мовити, однозначно, не всі притримуються того курсу, який притримувався Байден на умиротворення е, Путіна, але не на знищення цього режиму. І е, кожна зі сторін постійно отримує якісь певні козирі, якісь певні аргументи щодо е, того, щоб на Україні сказати, ну, дати можливість продовжувати е, бити Росію і показувати, що жодних червоних ліній нема, і навпаки говорити про ескалацію, про те, те, що це не потрібно, і е, що це загрожує якоюсь серйозними проблемами впритул до Третьої світової війни. І от на цьому тлі і виникають оці от розмови про те, що е, Ця концепція Байдена поступової ескалації, вона втрачає свою актуальність разом з самим Байденом, так? Все ж таки ті люди, які були в його команді русофілами, такими як Саллівани, залишаються, так? І інші члени команди, і сам Байден, який притримується, знову ж таки, цієї концепції, не дай Боже, щоб Росії щось трапилось, так? Треба з нею допомогою України якось зробити, зробити так, щоб Росія заспокоїлась, перестала займатися тим, що вона займається в Україні там і в світі, але не більше того. І інша концепція, що треба вдарити по Росії по-серйозному. Яку в кінці кінців позицію е, підтримує Камала Харріс як можлива переможеця в передвиборчій кампанії, е, важко сказати. На даний момент важко сказати. Хоча українська тема, на диво, реально дуже сильно е, використовується в виборчій кампанії, що е, Камали Гарріс, що е, Дональда Трампа. І от коли я бачу такі от радісні постійні заяви щодо того, що ось у Камали Гарріс з'явилися реальні шанси на зміну Байдена стати наступним президентом, українська публіка реагує, звичайно, дуже радісно, вважаючи чомусь, що концепція Камали Гарріс буде в сторону України. Я постійно говорю, давайте все ж таки, давайте все ж таки виходити з фактів, а не слів. Так, те, що говорить зараз віце-президент Дональда Трампа Венс про Україну, це жахливо нібито, так? Те, що іноді говорить Трамп, це теж нам не подобається. Але я вважаю, і буду, я переконаний на даний момент в цьому також, що перемога Трампа – це, якщо порівняти з нинішньою ситуацією, це як курська операція була б. Так, ми не знаємо, ми не знаємо, як все це закінчиться, чи буде це успішним, так? Але це авантюра, яка міняє взагалі, так би мовити, то, те, той напрямок, який був вже до того, який йшов до якогось свого закінчення, абсолютно невигідного для України. І ось вибор, виборча кампанія Камали Гарріс, і взагалі оця кампанія, не кампанія, а, а ця лінія поведінки щодо України Байдена Гарріс, вона нібито нам позитивна, але в кінці кінців мета там це е, примирення Росії, а не перемога України. Знову ж таки, я в цьому переконаний, факти з кожним місяцем стають все більш очевидними. А ось у Трампа нема ніякої концепції, в принципі, так?
Він влізає в гру без плану. Так само я впевнений, що Курська операція, звичайно, має свої плани, все інше, але навіть творці цього, цієї, цього плану, вони не знають, чим це закінчиться. Так само і, і Трамп, коли говорить про те, що він за один день примирить Путіна і Зеленського, і Зеленський хороша людина, і Путін там якийсь там, ну, людина, з яку він знає, він не знає, чим це все закінчиться, так? І це дає шанс Україні проявити свою суб'єктність на тлі такої невизначеності і робити такі кроки, які будуть дивувати е, Захід, дивувати Москву і дасть можливість і Заходу, і Москві рахуватися з національними інтересами України. Бо той варіант, який пропонує Байден, це, е, це відсутність суб'єктності, це допомога так, як вони хочуть, це контрольований конфлікт, коли американці не дають можливості розвивати успіх, наприклад, так? То воно просто припиняють фінансування чи припиняють давати зброю, і ми, ну, упираємось в, в, в глухий кут. Це те, що я казав про еф шістнадцять, на прикладі еф шістнадцять, так? Це те, що я казав про дальнобійні ракети. Це все керований конфлікт. Да, американці, це вони, вони це велика нація, велика країна, яка може собі такого дозволити. Але питання в тому, що це питання існування України як держави, як нації українців, так? І тому ми повинні, ще раз повторюю, не слова, по словам Байден просто ідеальний, так би мовити, для нас президент, а по справах. Тому, якщо подобається вам моє відео, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я відповідаю на коментарі, не на всі, але на більшість відповідаю. Для того, щоб це відео поширювалось максимально широко, ставайте ще спонсорами мого каналу. Це від сімдесяти гривень в місяць. Ви маєте можливість отримувати відео вперш-, першими, ви маєте можливість, я відповідаю завжди на питання спонсорів. І якщо дуже цікаве питання задають спонсори, записую відео з, з відповіддю на ці питання. До наступних зустрічей!